Вітаю! З вами Алекс Мусевич, і ми вже 40-й день поспіль керуємо реальністю. Сьогодні ми поговоримо про те, що варто плисти за течією варіантів. Але це відео можете дивитися лише ті, хто вже переглянули попередні 39 відео і повністю їх усвідомили. Якщо ви не усвідомили хоча б одного відео, перегляньте його хоч 10 разів. Але доки ви його не усвідомите, не переходьте до наступного відео. За течією варіантів. <clears throat> Декларація. Увійдіть у стан рівноваги з оточуючим вас світом і довіртеся течінню варіантів. Ситуацію. Станьте учасником, а стороннім глядачем. Візьміть собі за правило старатися усе робити найлегшим способом. Перед тим, ніж приступити до вирішення проблеми, запитайте себе, як це зробити простіше. Якщо щось відбувається не так, як ви очікували, відпустіть хватку і прийміть непередбачувану зміну у свій сценарій. Вам щось пропонують, не поспішайте відмовлятися. Отримуєте пораду, спробуйте над цією порадою подумати. Чуєте чужу думку? Не поспішайте вступати в дискусію. Вам здається, що хтось робить щось не так? Ну і нехай. Люди беруть на себе ініціативу, дозвольте їм реалізувати свої наміри. Течія варіантів – розкішний подарунок для розуму. Пояснення. Розум увесь час займається розробкою плана подальших дій. Йому здається, що він здатен усе розрахувати найкращим чином. Але план уже існує у просторі варіантів. Структура інформації організована у рядочки причинно-наслідкових зв'язків. Причинно-наслідкові зв'язки породжують течії варіантів, які вистроюють події просто і оптимально. Людина звикла долати перепони, гребти проти течії, і ця звичка примушує її шукати складні рішення простих проблем. Природа, навпаки, завжди йде по шляху найменшого супротиву і не тратить енергію просто так, в порожнечу.
Наприклад, чому нерідко буває так, що ви довго займаєтеся пошуками необхідної покупки на всій околиці, а знаходиться вона в кінці кінців прямо перед самим вашим носом? Якщо не лізти в дебрі і не супротивлятися течії варіантів, то рішення прийде само. Причому найбільш оптимальне. А з вами був Алекс Мусевич. Ми говорили про те, що слід плисти за течією варіантів, не слід барахтатися і лупити руками по воді, а слід відпустити ситуацію і споглядати. Керуй реальністю. Це був Трансерфінг українською.